Скандал довкола довгобуду на вулиці Рівненській, 7. В апеляційному суді відбулось слухання справи однієї з інвесторок. Сотні інвесторів роками чекають завершення довгобуду на вулиці Рівненській. Та після початку пандемії COVID-19 робота на об'єкті припинилась. Ошукані вкладники знову зібрались в апеляційному суді, аби разом вибороти справедливість. Сьогодні розглядали одну зі справ, де мали визначати майнові права на раніше придбану квартиру. Шевченківський суд попередньо визнав майнові права інвесторки, та забудовник подав апеляцію, яку і розглядали сьогодні.
Постановив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю МС «Імперіал Буд», в інтересах якого діє адвокат Капінус Андрій Анатолійович, задовольнити. Заочне рішення Шевченківського суду міста Чернівці 27 вересня 2022 року скасувати.
Адвокат інвесторки Георгій Фортуна був переконаний, що апеляційний суд підтримає рішення першої інстанції, але, зазначає, глибоко розчарований у рішенні суддів.
Звичайно, що будемо оскаржувати, і ця справа просто так не залишиться. Люди, не знаю, як вони зараз відреагують, коли я вийду і скажу про результат. Люди сподівалися на правосуддя, на верховенство права. Те, що відбулося зараз, я, чесно кажучи, не розумію.
Подібних інвесторів понад півтисячі. Частина з них віддавали останні гроші, аби покращити житлові умови, але вже сьомий рік вимушені тіснитись на орендованих квартирах. Чернівецький апеляційний суд ухвалив рішення на користь забудовника. Інвесторів подібне рішення обурило, тому вони перекрили частину вулиць Франка та Головна. Рух невдовзі відновили, але люди продовжили висловлювати власне невдоволення.
Наші суди всі захоплені в Чернівцях, я вам говорю, тому що ми куди не йдемо, нам всі роблять перепони. Ми хочемо відстояти свої квартири, ті, що ми вложили. Нам ні гроші не віддають, ні право власності, нічого. Це все зупинилося.
До кого звертатися? Що йти ще раз під судом? Ми були толерантними людьми, завжди ми приходили і красиво, це все красиво. Просто наша корумпована вся система побачила, що цих людей можна просто на витримку.
Інвестори кажуть, зупинятись не збираються, навіть якщо прийдеться їхати до столиці.
Ми не зупинимося. На даний момент є переписка з президентом України, де скеровано до відповідних органів листи, з Генеральною прокуратурою, з НАБУ, з Вищою радою правосуддя. Ми будемо збиратися, ми будемо їхати в Київ, не дивлячись на військовий стан, ми будемо перекривати дороги, ми будемо добиватися правосуддя в Києві, якщо наші суди чернівецькі не спроможні захистити нас як своїх співгромадян.
Згодом цього ж дня винесли ще одне рішення щодо іншого вкладника, яке так само ухвалили на користь забудовників. Незадоволені інвестори уже планують нові кроки боротьби. Зокрема, вже звернулись із заявою до правоохоронних органів.
Суддя першої інстанції це.
Максим Берник, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.